Розумієш?
Вони в'їдуть в гайку, я, короче, їх біля гайки буду ловити.
Короче, ладно, виїжджаємо.
Зрім.
Пробуйте зловити біля гайки. Так.
Ну, що тут один біжить? Тут по мені біжить один.
Коло розпішли.
Спішив, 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 спішив. Сука. Зайде.
Де типи, бачите?
Він, він біжить, він іде, він іде.
Він біжить, да, він іде. Але він під баблом, сука, він під баблом. І тут дізрей у них. У них тут п'ятий дізрей, він байте, чув на риба. Вставай нахуй, вставай.
Ідіть, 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 п'ятий не зарядіть. Тут убийте, це убийте, і все.
Вже побачив. Ось фішка в Т Д У підійшла.
Ну та кажу, там вже був байт.
Народ, не зоньтесь, не зоньтесь, я йду подивлюсь, що вони там роблять.
Вони стадник до... до флейк зібралися.
Походу нам треба тікати, пацани.
Да.
Хто там?
До мене.
На душку.
Скільки їх є?
Гладіатор.
Там
Тут е, троє тільки, четверо.
Стадник тікає, стадник тікає, я на нього черепок повісив.
Лийте по черепу.
Юра привіт пише. Чи ти тут, чи він тут?
Я готов, я готовий кидати, я готовий його толкати, я готовий толкати.
А ти зайшли. Та не лізь, не трогайте.
Стадник, стадник виїхав, народ.
Нехай.
Бийте його!
Того,
Бийте його!
Та навіщо ви його б'єте,
Та бийте, блядь, просто бийте його, вашу
Та для чого це БДУшка?
Я його бити, блядь.
А чому?
ПДУшка, блядь. Як хочете, блядь, щоб вас кругом пиздили, блядь.
Він чув, він без цього, він без бабла, я його б'ю, я його ще заберу.
Народ, нам треба з цієї локації виїжджати. Слухайте, народ, з цієї локації виїжджаємо, нам нема що зробити, давайте. Ну, а хто на замок напав там? Цим за великий блок на замок.
Я не викупаю, чому їх не бить? Це не локація БДЮ.
Це вже з баблом, поняв.
Бо в них ЗВЗ. У нас ЗВЗ.
Та яке ЗВЗ? Вони просто крутяться тут.
Ні, зараз нема ЗВЗ. Дивіться, зараз ви могли вбити, в принципі. Зараз ви могли вбити спокійно. Нічого б за це не було. Ну забийте, народ, виїжджаємо. Ну що зараз одного будушку ловити весь час? Забийте. Виїжджайте, виїжджайте з локації.
На яку сторону виїжджаєте?
Е, Блок поїхав зараз. Зараз дивимось, куди блок поїде.
Ну і БДУшка на мені.
Треба ось сюди, в цю сторону вниз нам треба.
Ну також з нами йдуть ось тут БДУшки. На мені четверо. П'ятеро.
Стоп, а ну чекайте, роз, розблобайтесь, розблобайтесь зараз, я буду що заблок.
Там. Чули? Там якщо що нашу замок вже хтось клепав.
Крамсу десять плюс.
Там десять.
Ну, Крамсу на Ми їх не задефаємо там на замок.
Це з Ізраїль.
Нам треба це все говно об'їхати, нам треба нижче спуститись, туди, на низ. Та, та, немає.
Да.
Бля.
Кіски, кіски, є.
А, тут п'ятдесят один сто п'ятдесят, тут будку зносять.
О,
БДУшки зносять.
БДУшникам?
БДУшки, одинадцятий дізрей.
Добре, ми з ними не файтимося, ми їдемо далі, народ, нам треба до Енда доїхати.
БДУ.
З Енда можна равіну в кінці виїхати.
Віриш. Блять, сильно нахуй.
Я ж кажу зносити. Я ж не казав ставити.
Їдем, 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 народ. У них завезе, у нас собі свій контент, їдьте.
Ні,
Ой-ой-ой. БДУшечки катаються.
Там же
Ай-яй-яй. Бояться. Що це зламалося? А, бут.
Нормально буде.
Тут теж блок, тут рейдять лаймчик.
Добре.
М, Обратка? Ого.
От БДУшки багато всі Розумієте, ми весь альянс їх не перефайтимо.
Було б до нас рухають.
Ні, Альянс так, а БДУшникам можна було.
Можливо, богеми.
Резонанс, наверное.
Богеми.
Тут блок якийсь.
Лайм рейдять чи що.
Прапор був.
Прапор пропав.
О, обратки закуповують. Заєбісь.
Кажеш ти зараз, а потім, коли нас у них будуть відкривати, кажуть, блядь, підер на обратку.
Де у нас Кратодот дівся? Кратодот, ти де?
Все хорошо, Юра, не сси.
Мене вже вклепали.
Добре, ми зараз не-
Да?
Я, я вже в зоні. Да, мене вже вклепали. Я як Криштиану Роналду, ложная девятка. Я вам нахуй не нужен. З мене все одно толку мало. Так що не переживай.
Це нормально.
А чо Толку мало.
Ти було б звідси виїхав і на замок поїхав, ми якраз заїхали.
Кратодот, так а що з те толку мало?
Я грати не вмію.
Та, бля.
сто відсотків. Я теж
Ти думаєш, тут хтось вообще вміє? По-моєму, тільки один Сумізан.
Я нічого не
Не то. І то не факт.
Ні, якщо укроп ще
Ні, ну укроп божественний хіл.
Одна людина станьте на гайку, одна людина станьте тут на гайку.
на-
Е, Фавнір, чуєш, Фавнір?
Да.
Їдь в равіну, подивись, що в равіні робиться.
Добре. Так.
Блядство, розврат.
Юр, будь ласка, може ми не будемо розскакуватися? Зараз зараз файт, а міра немає.
Одна людина має подивитися, нам легше.
Я гляну, що там взагалі не там. Там є бал, тобто немає. Проїхати півтори локації.
Просто зайти подивитись, ну, який там блок, чи там щось є, там мурдери закупили, непонятно скільки.
Ну та подивитись, хто б'є, що робить.
Блять, тут банда на оленях стоїть, прикиньте, на гайці.
Серйозно? Группировка прям? Чи банда?
Прикол, блядь. О, вони забігають. Тут такі.
Блядь, якщо б вони були на мулах, то було б посильніше, конечно.
Ні, ну на молах то понятно, то рофл був би, а типу на, на оленях я ще не бачив, блядь, такого.
Вони просто настроєні, вони просто налаштовані на перемогу і розгутувати голд е, застави.
На ЗВЗ контент.
Да, да, ну да, на вес, все правильно, да.
А там,
Да, серйозно.
да, там ціна на вагу. Вони дуже сильно вірять в перемогу свою.
Да. Якраз підходящий маунт для ЗВЗ контенту.
Там в Батлбрік нашу цю заставку б'ють.
Ну,
Та б'ють, то що ми зробимо? Якось ернеться в кінці вийде.
Ну, зазонилося пару, шість, шість людей без гільдії. Типа заливка, але не
так, п'ятдесят, тут клайм рейдить. Райд, райзи.
Так, скоро не їде.
Два блоба великих, один на замку, один на клаймі, коротше.
Мені цікаво, куди Крамси. Е, е, цей. Сімзана, Крамси у нас на лоці сидять чи де вони? Будь ласка, можеш глянути? Чи на замку сидять? Може, в них заставу легендарного даму забрав.
У польської гільдії два замка, Крімс і Марш.
Блядь, жук. А це не стейтами, блядь. Були б стейтами, можна було б стейтами.
А Стейтмент, ти, певно, туди приїхав.
Напевно. На сайті він теж забрав два. Зараз третій збирають, певно.
Так, ну я дивлюсь, куди ще можна їхати. Тут. Ну, найкраще даун вернутися і щоб пробувати даун забрати в Крамсі, є лейт. А і у нас Вудс бомжі тримає. Вудс можна попробувати.
Так, п'ятдесят наші.
Опа.
В лейті якісь бомжі беруть, певно, да. Я не знаю, куди їхати, бляха. Ну, БР десь у нас дізелею, так?
Ну, одна.
Я можу вийти, не буде зразу.
Ти що?
Можу вийти, не буде зразу.
Я, я вийду, я вийду, я залиш.
Так.
А хто з другої пачки є на лоці, народ?
Панітус, лишайся тут, будеш лутати, Панітус.
Добре, та я не в пачці. Ніхто не дає пачку.
Ну, лишайся тут, добре, лишайся тут. Ізрей пропав чи ні? Давай теремся в Артурі, теремся в Артурі.
А мурдери їдуть до вас. Велика пачка.
Ертіс, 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 вони замку їдуть. Лейки якісь бомжі б'ють, треба той лейк відбивати, бляха, і може з бадушками пофайтити. Що що? Бляха, і в нас лоба нема, ні? Але вони могли і прописатись нас. Коротше, давайте їдемо спочатку лейк. Гляну, що в лейку. Нам народ на цей вийти. Беремо інвізи, виходимо.
Куди? В С Е?
С Е, потім Н Е.
Ще раз повторіть маршрут, будь ласка.
С Е, потім Н Е.
Артурик С Е, Е, Так, з Артурика Н, С Е, потім Е.
Панітос, там вже забирайся звідти. Там, певно, мурдери заберуть ту заставу.
Зараз гляну.
Каже, є вже все вже в Артуріку. Тепнули.
Ну, Сумізан, понятно, понятно, ми бачили, як вони заїжджали. Понятно.
То вам ДДшка ще знадобиться, будуть файти.
Ми зараз лейк.
Да, ну, Ноксуси забрали нашу.
Бомжі, давайте, треба назад. Ми не встигли доїхати.
Так, ми зупиняємося в лейку, так?
Да.
Я тут шипіки побачив. Да, вони всі
Ми з ними можемо пофайтитись, ми з ними можемо пофайтитись. Спіштесь біля гайки.
Та нам, щоб хтось їх забайтив.
Та ви вже було б.
А пофіг, спіштесь біля гайки, зараз будемо ловити. Оленя цього бачите?
Ріму ловіть, пол рейд.
Ні, народ, вони порозуміють. Давайте на
Я готовий, готовий, готовий. Зараз Ріму... Ріма зараз відштовхну, відштовхну на гайку і його не пропущу. Рім поїхав на вешку. Рім...
На гайку верніться, на гайку верніться. Ви його відштовхнули?
Ні, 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 він поїхав на вешку.
Забийте, б'ємо заставу. Першу хвилю забираємо.
А як його нік?
Людей пише. Та ладно.
Раз їду на заставу, ти БТшся. Оборона багато.
ЛВшка третя має бути на арбалеті. Третя, третя, не четверта. Да.
Ой, чуєте, підійдіть, тут Троджану маму.
Та нахуй тобі та мама.
Хто б'є?
Ні, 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 можете не підходити.
Не беріть преступник. Троджана мама, ти взяв преступника, не підходи тепер до застави.
Та вже часу чотири хвилини.
А в Міадові Б Д Юрки забрали заставу.
Цю заставу, дивись, ми забираємо цю заставу і їдемо, напевно, знаєш куди? Або в Крос, або до Водишок на локацію. Або їдемо в Мео.
Давай на Міадов, треба до душу душити. Ой, до душу.
Давайте скоренько бийте третю хвилю, народ, бийте третю хвилю скоренько і все. Всі ДДшники будьте на заставі, крім Троджани мами. Троджана мама, ти преступник, ти взагалі до застави не підходи.
Ну це сильно сказано.
Якщо комусь даш преступника, це буде срака. Стань біля мене на гайку.
Каже, ты, ты нас не любишь, потому что мы черные.
Нарива, ти теж не підходи, Нарива, в тебе преступник теж
Ноксус, Ноксус.
Та, тільки ти білий, бро.
Да, ну.
Один.
Давай, до гайки. Нарива до гайки, Нарива не бий заставу.
Я не б'ю.
Фу-фу-фу-фу.
Ну, Ноксусів тут так-то ще будка є.
Будете групитися, ми будемо групчики їхні вибивати.
Воно так я і подумав.
О, Сумізан.
Працювати на перемогу – це база.
Бля, чого вона так довго роз...
Забрали заставу, так би ще покатались, блядь.
Та хто ж його ультанув?
Мені ще здається, на Міадов мене встигає.
Ноксус нас дивиться, булавка, обратка.
Я побіг на медов дивитися.
Я теж думаю. Я людина захват, там пару людей лишиться захвачуйте, а решта всі побігли. Нарива, лишайся з тим, у вас преступники. Троджа мама і Нарива, лишайтесь тут.
А вони відкриють, залутають, там є. На чому вони?
Якщо щось, то просто тяніть час, скажіть тільки Ноксу, і ми вернемося і це, і ви забайтеся на нього.
Хоча б відкрити просто.
Ну, нехай краще на заставі залишити більше людей.
Медов, медов шість п'ятнадцять. Лоба нема.
А Бендер, ти один?
Опа, мене гангають, по пінгу, по пінгу ганг, мене гангають, йоу.
А де це?
Дай ще пінг.
Мене спішили, йой, давайте.
Пінг хай.
Та ти біжиш?
Та я пінгую, мать вашу.
Ти біжиш?
А не видно ніхуя.
Так, ну, може давай не будемо бити їх, Сканлайн, ну біжи до міста, Сканлайн.
Він туди біжиш.
Блядь, я автотачку дав, я в ньому автотачку в'їбав, я дебіл.
Біжи до цього, народ, два, два, один гангер, народ, один гангер, бля.
Ну так.
А почекайте, ви не бачили моїх пінгів?
Бачили, ти там не ту сторону біг.
Один БДЮшка, одна БДЮшка на заставу. Е, Друга.
Вони вже відкривають чи ні?
Вони вже відкрили, забий.
Бля.
Блін.
Він на лотові.
Внизу не відкрита, внизу не відкрита, сюди, назад. Виходіть з Артуріка. З Артуріка не
Закройся? Да.
З Артуріка на СЄ?
Є ще в когось місце чи нема?
Так.
Треба, ви там розлутали, вам не мішають.
Потім знову на СТ.
Пара-па-па.
Е, Так, з Артуріка ще раз.
СЄ. Потім ще раз.
Вже відкрили, вже відкрили, вже відкрили.
Можна бігти вже в будку? В будку можна бігти?
Три локації.
От застави
Лок і лагун.
Ти кажеш?
Кілок, лагун, дві штуки стоїть, але це дві локи бігти.
Куди бігти? От, а це через низ, та? Через крос.
Да, да, СЕ, В С.
А це ці відкрили. Ні, ні, вони відкриють, вони відкриють. Це ті самі, що залутали цей крос. Вони відкриють.
Мгм.
Кидати лут в рейд один чи рейд два?
В лагуні хілики ще застало.
М,
Так, вони відкриють, народ, це те саме.
Та тут на коліна падають хлопці.
Давайте їдемо до Локі, Бадаюшку, подивимося, що вони там.
А, вони вже відкрили.
Ну чекайте, я напишу Бадаюшкам, чи вони файтуть.
Тільки треба скинутися, у кого лут є, так?
Ну, багато.
Давайте в Артурик заїдемо, то взагалі нема куди їхати.
В рейд один чи в рейд два скидати?
Без різниці, в рейд один. Зараз Бадаюшкам напишу, може файт захоче, хоч пофайтимся.
двадцять на двадцять.
Так, так, так.
Та може не треба, вони будуть готовими до цього.
Або десять на десять.
Або один на один.
Ларива, ти підеш?
Конечно.
Один. Ну дивися, блядь, я записав.
А на чим там хабібка, на чим тобі?
Так, я омлета поки куплю, я так розумію, у нас контент буде потужний.
Так, в кого є лут, їдьте скидайтеся.
Я в будку.
Контент наривом мстить БДУшкам.
Перша частина.
Частина два.
В рейді один якась риба.
Да, в Кліфсі стоїть замок класний.
Вони файтяться.
Ні, замок не атакують.
Знаєш, крамсі чекають, поки вернуться. Поки вернуться з равіни всі, а з равіни програли.
Ну да, Вестланд, Вестланд не забрали, а Кліфс ні. Не просто очки я бачу, хочу спати.
Я доподаю, що у них на лос відбувається тут це.
БДЮшник? БДЮ.
Ви в чому? Артур Ред?
Да?
Біжу.
А я знаю, як переводиться Б Д Ю.
Блядство розрад?
Be- Because die usually. Типа, тому що вмирають зазвичай.
І блок Артурік їде.
Неправильно перевів. Не, не перевів, а... ре- м, е. Because die always.
Ого.
Ну, це завжди, а usually це зазвичай.
Не знаю.
А, а в них вони ж БДЮшки, БДУ.
О, це люди зоняться.
Це мурдери, це мурдери вернулися. Ну, мурдери такі гарні в були.
Так, мурдери. А вони ж зграє, я бачу.
Не недооцінюйте свого ворога, будь ласка, ніколи.
Даже нарива не витримав, розумієш?
Ти ж Нарева, напиши комусь БДЮшникам, що я їм колор пишу, колор ігнору.
Ого.
О, чуєте, в них якісь тут, е, вони на акламі стоять. Тут.